Щодо корейських хлопців, яких дівчат, де вони там зустріли одного, завагітніли, він її кинув, там другого завагітніла. Мені Джин дуже часто каже, що більшість корейських батьків не люблять іноземних жінок. Тут в один день такий Джин дзвонить і каже: от мама, я зустрічаюся з дівчиною іноземною. Там, о боже, боже, як і що, і з якої вона країни? Я впевнена, що як закінчиться війна, дуже багато корейців прийде до України, тому що вони дуже цікавляться Україною. Половина тих, хто... Ой, похрипла. Всім привітки! Дуже давно ми з вами не бачились. Зробила одна <laughs> YouTube канал і майже рік не появлялась там. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Настя. Я вже більше 3 років живу в Кореї, тому <laughs> цей канал я створила саме для того, щоб знайомити вас з Кореєю. <laughs> І все. З цього дня я вам обіцяю, я буду частіше випускати відео. Все, я займаюся цим серйозно. Саме головне, це мій Instagram. Я там дуже часто, кожен день показую сторіс про своє життя. А зараз, так, значить, про що моє відео? В своєму Instagram я зробила опитування, ні, зробила запитання. Мені, значить, там позадавали запитання щодо Кореї. І я б хотіла висловити свою думку, відповісти на ці всі запитання, тому що, ви знаєте, останнім часом я зустрічаю дуже таких crazy історій, які трапляються в Кореї з дівчатами, і я прям така думаю, що я взагалі в тій Кореї живу? І слухаємо питання-відповіді. Є дуже багато цікавих запитань щодо мого життя тут, або щодо загальні питання про Корею, тому давайте так. Є окремі питання, чи ми з Джином одружені. Так, ми з Джином одружені 2 роки тому, але у нас не було весілля. Ось так, як почалась війна в Україні. Як прийняли мене батьки Джина? Насправді, дуже добре. І мені Джин дуже часто каже, що більшість корейських батьків не люблять іноземних жінок, дружин для своїх, не хочуть вони, коротше, мати невісток іноземних. Я, насправді, я не знаю, в мене не було такого досвіду, щоб я зустрілася з якоюсь поганою свекрухою чи свекром, тому я не можу сказати за всіх, як за себе. Проте в моїй ситуації мої свекри дуже добрі. Ми з ними зустрілися вперше і десь, мабуть, через 2 місяці знайомства з Джином. Ми зустрічалися вже 2 місяці, і Джин розказав батькам про нас, і ми з батьками зустрілися. І щоб ви зрозуміли, відразу як ми познайомилися з батьками, його мама <laughs> повезла мене знайомитись з її сестрою рідною. Ну, ви розумієте, у нас така більш вільна сім'я. З самого дитинства батьки Джина давали йому волю. Якщо ти хочеш це робити, йди роби. Ти хочеш цим займатися, йди займайся. Ти хочеш зустрічатися з цією дівчиною, зустрічайся. Це твій власний вибір. Ти вільний робити все, що ти хочеш. Тому коли Джин розказав про мене мамі, звісно, мама трошки там, вона не очікувала, Джин все життя жив і взагалі не було ніяких контактів з іноземцями у нього. І тут в один день таки Джин дзвонить і каже: от, мама, я зустрічаюся з дівчиною іноземкою. Мама, звісно, там: о боже, боже, як і що, і з якої вона країни. От Джин розказав все про мене, і тато Джина взагалі: зустрічайся, о, добре, хорошо, зустрічайся. Та, ну хорошо, головне, щоб ви любили друг друга, у вас все було хорошо. <laughs> Я пам'ятаю, я сиділа за столом, батьки напроти мене сіли двох. Я тоді не дуже володіла корейською мовою, тому, якщо чесно, не могла відповісти на дуже багато їхніх запитань, але вони були дуже чемними, намагалися розмовляти зі мною англійською мовою. І я вам скажу, мама після цього дуже часто відправляла мені якісь подарунки через Джина, передавала, відправляла якісь смаколики смачні, постійно запитувала мене, як справи, своїм подружкам про мене розповідала, що яка вже гарна дівчина. От, а вже як ми одружилися, батьки були дуже раді мені. Тому ось так. Моя сім'я ставиться до мене дуже добре. Далі. Далі дуже таке серйозне питання, що корейці говорять про війну в Україні. Я вам скажу так, є люди різні, але здебільшого корейці підтримують Україну. Велика кількість корейців підтримує, навіть більший відсоток корейців підтримує Україну. Чому? Тому що вони пережили абсолютно ідентичну ситуацію в 1950-х роках. Була ідентична ситуація, коли північ з півднем розлучили. От, і вони абсолютно так само пережили війну, окупацію, це все було дуже серйозно у них, тому вони розуміють усю ситуацію. Корейці підтримують Україну, корейці співчувають, і завжди, коли куди б я не пішла, якщо я кажу, що я з України, в них дуже різко змінюється обличчя, знаєте, таке як появляється емоція співчуття. І вони навіть не знають, що мені сказати після цього. Один раз, коли <clears throat> я дуже часто ходила купувати їжу в один магазин. Це вже була готова їжа, ці панчани, такі набори ці їжі. І <clears throat> я дуже часто спілкувалася з тими тьотіньками, які там працюють. І 1,5-2 місяці я тоді поїхала в Україну, бо загинув мій тато через війну. І коли я повернулася назад, так як мене довго не було, вони почали питати, то а де ти була, чого не приходила до нас? Я тоді їм сказала, що я їздила додому, бо мого тата вбила Росія. От, вони тоді дуже сильно мені співчували, дуже я побачила їхній вираз обличчя, такий, начебто, знаєте, людина хотіла заплакати. І мені стало дуже... Я розумію, що <laughs> це єдина була можлива реакція на їхніх обличчях, але мені стало ще більше так боляче за це все. Я кажу, ну нічого, нормально, у мене все нормально. У мене якась така захисна реакція, що я намагаюсь втікти від розмов про тата, про війну, тому що воно дуже болить, і якщо це все Про це все розмовляти з незнайомими людьми, то мені дуже стає боляче. Звісно, я розказую прямі факти, що Росія на нас напала, така от ситуація. З корейців, які знаходяться навколо мене, вони всі обожнюють Україну, вони всі підтримують Україну. І як би я там не матюкалась, не хейтила Росію, вони всі подакують, вони все понімають. Мені дуже подобається така. Я не знаю, може, це вони не хочуть таке слухати, але тут у них немає вибору. <laughs> Я тут знаходжусь в Кореї, українська музика. Так, зараз я вам зустріла нового корейця, сіли ми в машину, до Джинових друзів, сіли в машину, я така, так, включайте мені, дайте мені дозвіл до музики в машині. Я зараз вам повключаю українську музику. І все, і ми починаємо слухати українські пісні. Це дуже так весело у нас проходить. І мені дуже подобається, коли я корейцям розповідаю щось про Україну, розповідаю про історію, показую нашу музику, показую наших відомих акторів, співаків. Мені дуже подобається, коли вони реагують на це все так: ого, яка класна музика, ого, це що, це у вас дівчата такі гарні, ого, це у вас така класна країна. І я прям така, я задираю носа, така, да. <laughs> Там. Такі от ми класні. Що я впевнена, що як закінчиться війна, дуже багато корейців прийде до України, тому що вони дуже цікавляться Україною, тому що, от, по-перше, у нас самі красиві дівчата, а по-друге, у нас дуже схожа історія. Всі знають правду. Мені треба попити, в мене горло болить. Ну, знаєте, що Корея підтримує Україну дуже добре. <clears throat> От ні, коли я розмовляю по телефону, немає такого. Починаю записувати відео, все. Так, і оце окремо, я так хочу підняти таку тему, ви знаєте, щодо корейських хлопців. Я дуже багато передивилась відео <laughs> історії деяких дівчат, де вони там зустріли одного, завагітніли, він її кинув, там другого завагітніли, або там дівчата і бувають вагітніють і виїжджають з своєї країни. Ой, і з цієї всьої, і знаєте, з цих таких історій робиться таке описання всіх абсолютно корейських хлопців. Ні, я вам хочу сказати, що з самого початку, коли ви зустрінете корейця, да неважливо, кореєць він, чи він буде американець, чи він буде українець, всі хлопці майже однакові. От я вам кажу, немає взагалі ніякої різниці між національністю. От. З першого дня, як ви зустрілися з корейцем, ви самі зрозумієте, що ви йому подобаєтесь. Він вам буде писати часто, він вам буде телефонувати часто, він буде кидати все і приїжджати до вас і намагатись завжди бути з вами, тому що ви йому подобаєтесь. Якщо в таких ситуаціях такого немає, значить все, кидайте того хлопця, який б він гарний не був, який б він там крутий не був, він вам не треба. От до чого я веду, що коли ми з Джином познайомились, Джин кожен день до мене приїздив. Джин кожен день показував мені щось нове, Джин кожен день водив мене до кав'ярні вночі, тому що він закінчував роботу в 8 вечора, приїжджав до мого гуртожитку в 9.
І ми їхали в кафе, сиділи там до 12, до часу ночі, і він назад відвозив мене в гуртожиток. Навіть такий маленький проміжок часу він хотів проводити зі мною, тому що я йому дуже подобалась. Ось до чого я веду, що, дівчата, цінуйте себе, неважливо, кореєць він, українець він чи ще якої національності, якщо чоловік вас буде кохати, він буде робити для вас все. А ті дівчата, які опалюються, я не знаю, от чесно, я не знаю, як вони вибирають собі таких хлопців. Навіть якщо в перші пару днів він покаже себе таким прекрасним, то через місяць там по-любому не буде нічого такого залишатися. От тому, дівчата, будь ласка, цінуйте себе і не довіряйте. Поганих хлопців є багато, але й добрих хлопців теж хватає. Тому що саме головне, щоб не було нав'язування від батьків. От чесно, оце для мене прям табу, якщо він слухає батьків. Я чула, що в Кореї дуже багато таких хлопців, для мене прям це жінка, твоя жінка, вона має бути на першому місці. Потім має бути мама, тато і всі інші. Чому? Тому що все життя я буду з тобою жити. Батькам дуже дякую за те, що виховали. Великий поклін. Все. Надалі все твоє життя поряд з тобою буде жінка, яка буде народжувати тобі дітей, бути поряд з тобою. Тому, дівчата, цінуйте себе. І якщо ви зустріли якогось дивного корейця, який в перші дні потягне вас в мотель чи потягне вас, наприклад, на зустріч в якийсь бар, все. Все, до побачення. Які бари. От. Тому так, дівчата, цінуйте себе, щоб у вас не було таких якихось треш-історій, і щоб ви потім не знімали в TikTok і не казали, що там, <laughs> боже, кинули мене. Потім буде, стосується кожного, один за всіх. І мене зараз захейтять, що я прям така і вся. Ладно. Далі. Почала я цікавитись Кореєю ще коли мені було 13 років. Так, мені тоді дуже подобалась група EXO. Я прям так була фанаткою їх. Я пам'ятаю, як я чекала прем'єру виходу пісні Overdose. Ще тоді, боже, скільки років там було, мамочка моя рідна. Почалося все, звісно, з аніме. Я подивилась пару аніме. Я случайно знайшла якийсь японський серіал, і після японського я вже так думаю, о, щось непоганько, і я вже тоді на драму переключилась, і все, тоді мене було не зупинити. І з тих пір я почала дуже сильно мріяти про Корею. Ось коли мені стукнуло 21, я поїхала до Кореї. І ви знаєте, я думаю, що це так долею було складено, тому що я з дитинства дуже цікавилась Кореєю, і я в 21 рік змогла сюди приїхати, і отак от доленосно зустріла Джина. <laughs> Ну, це прям... Тому я завжди кажу, якщо у вас є якась велика мрія, обов'язково йдіть до неї. Чому? Тому що за цією мрією криється ще щось. В моїй ситуації крилась моя доля. Це був Джин. Тому що через 4 місяці знаходження тут я зустріла Джина. Отак от. Так що, дівчата, Вірте, вірте в свої мрії і в свою долю. Так, є таке питання цікаве, чи цікавлюсь я кей-поп дорамами. Ви знаєте, до приїзду в Корею я цим дуже цікавила, я прям так марила цим всім. Як тільки я приїхала сюди, воно все пропало. Я не знаю, які зараз виходять нові пісні. Це добре, що там в Ютубі в трендах вони з'являються, в рекомендаціях, все. Які дорами зараз виходять взагалі. Я дивлюсь, а якась дорама нормальна вийшла. Починаю дивитися першу серію і все. Я не можу дивитися, мені вистачає на хвилин 10-15, і я... Щось мені не заходить. Мені здається, я або дуже сильно перехворіла Кореєю, або вона просто мені вже сидить в горлі, тому що я дуже <laughs> хочу додому. Зараз піду в Київ вдень і вночі подивлюся сотий раз. Ох. Хочу додому. Якщо ви вперше на моєму каналі і ви не підписані на мене в Instagram, і у вас є питання, якщо ти хочеш додому, то чого ти не поїдеш додому? Я вам коротко зараз поясню. Я не можу поїхати в Україну без свого чоловіка, тобто без Джин-Джина. А чому Джин-Джин не може поїхати в Україну? А тому що Корея заборонила в'їзд корейцям в Україну. А чому? Тому що військовий стан. Ось так. Вона отак от таким чином захищає своїх громадян. От, якщо не послухати цей закон і перетнути кордон і поїхати в Україну, перетнути кордон український, то в паспорті буде штамп. І цей штамп просікуть. От, і там дуже покарання серйозне, там або рік в'язниці, або 10 тисяч доларів штрафу, або ще щось там. Ну, коротше, все так тяжко. Ой, такі от справи. От, не знаю, чи було вам цікаве це відео, я сподіваюся, що цікаве. О, добре, ранок проснувся. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Я обіцяю, я буду намагатись надалі записувати цікаві влоги, цікаві відео про моє життя в Кореї. Я це думаю, може наступне відео зняти, що ми чином їмо в Кореї, яку корейську їжу. Думаю, вам було б цікаво. Також обіцяю вам показати свою косметику, чим я тут користуюсь, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити сердечки, отакий, <laughs> отут такий, там де лайк. Так, буду вдячна, якщо ви напишете коментар. <clears throat> Охрипла. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас ще є які ідеї щодо відео, я буду дуже вам вдячна ще за поради в коментарях. І зустрінемось в наступному відео.